Діти, на яке запитання сьогодні ми відповідатимемо? Чому білі ведмеді носять білу шубу? А я хочу сказати вам таку тезу. Увага! Білі ведмеді носять білу шубу, бо це помилка природи. Що думаєте на це, Уляно?
Я думаю, і ведмеді, у них біла шуба, тому що вони полярні.
Полярні, дякую за твою думку, Сашко.
Білі ведмеді носять білу шубу, тому що вони без неї можуть замерзнути, а так вони не замерзають.
Так, дякую, Сашко.
Я думаю, що ведмеді носять білу шубу, тому що вони ховаються від когось.
Ховаються, дякую, Артемка.
Я думаю, що вони навіть не носять білу шубу, тому що вона більш така молочно-бананова.
А, не зовсім біла, дякую. Захарій.
Моя думка це білі ведмеді носять білу шубу, тому що в Антарктиді білий сніг і холодно, і вони можуть бути білі.
А вони точно живуть в Антарктиді?
Ні.
Де? В Арктиці, дякую. Лев.
Я думаю, чому ведмеді бувають
Білі.
білі і коричневі, тому що це друга порода.
Інша порода просто. Іване.
Я думаю, що білі
Носять.
медведі ховаються від тих, які хочуть їх з'їсти, щоб медведі собі хотіли добити свою здобич, і щоб не замітив.
Ведмідь. Так, то вони ховаються. Ти думаєш, дякую, Вероніка.
Я думаю, що білі ведмеді носять білу шубу, тому що вони живуть в Арктиці.
В Арктиці, дякую. Софійко.
Я думаю, білі ведмеді, то вони смішна.
Це помилка природи чи ні?
Що вони скупалися в молоці.
А, викупались в молоці. То давайте так, підніміть руки ті, хто думає, що білі ведмеді – це все-таки помилка природи. Нема таких? Помилка, Аріна. Чому помилка?
Тому що може від холоду.
Від холоду вони спобіліли. О, цікаво, так. А підніміть руки ті, хто думає, що це не помилка, що це все природньо. Ось, дякую вам за ваші аргументи, за і проти. Дякую.